Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 7 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Спочатку нам потрібно проаналізувати дане зображення емоджі та прочитати дане повідомлення. Результат розкодування даного повідомлення може бути такий. Я сьогодні веселий. Я з сім'єю або моя сім'я були у цирку. Там виступали клоуни. Для перевірки даного припущення можете використати матеріали ось такого сайту. Давайте відкриємо браузер та перейдемо на сайт з емоджі за адресою. Ви, звичайно, можете використовувати якийсь інший сервіс, там де є емоджі. Крім цього, вам самим у текстовому документі потрібно записати власну історію, не менше як із трьох речень про події, які трапились із тобою цими вихідними. Ви складаєте свою історію, я склав, наприклад, ось таку історію. І тепер потрібно замінити слова, які вказують на людей чи називають об'єкт. Я для прикладу залишу текст, а ось в нижньому рядку буде замінювати зображеннями. Так, у вихідні я з батьками. Це у нас може бути щось з групи смайлики та люди. Так, ось сім'я. Але він чомусь не відображається знизу, щоб скопіювати. Так, це є. А ось цей не відображається. Попробуємо іншим способом. Цю кнопку натиснули. Так, перейшло на емоджі. Тепер скопіюємо його, натискаємо кнопку «Копія». І замість нього вставляємо. Далі катався на велосипеді. Це в нас, мабуть, не подорожі, а діяльність. Ось велосипедист. Копіюємо, вилучаємо. Правою кнопкою, контекстне меню відкрилося, вибираємо параметри вставлення. Ми подорожували парком. Потрібно замінити парк. До речі, тут є якийсь пошуковий термін. Давайте спробуємо через його. Але щось воно нічого не дає. Подорожі та місця виберемо.
Ось є парк. І було дуже весело. Це знову смайлики та люди. Виберемо якийсь веселий смайлик. Наприклад, ось такий. Ось так. Поділіться своєю історією з кимось в класі, чи ваші однокласники розшифрували вашу історію. Але зрозуміло, перед тим як ділитись, потрібно вилучити сам зразок. Давайте тепер збережемо ще файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Назвемо повідомлення. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!